Друзі, вітаю вас на фінальному вечорі професіонального боксу дві тисячі двадцять четвертого року. Цей рік був е, дуже важким для всіх нас, але ми продовжуємо розвиватись, е, продовжуємо набиратись досвіду та е, підвищувати, е, підвищувати популярність боксу серед молоді. За цей рік ми е, проробили багато, багато роботи. Нам є з чим пишатись та є чим поділитись з вами. Сьогодні я не просто хочу е, відкрити цей турнір гарною промовою. Я хочу це підкріпити нашими досягненнями. Е, друзі, зверніть, будь ласка, увагу на екран. В травні ми заснували Асоціацію розвитку молоді та спорту міста Одеси, співзасновниками якої стали Капелюшний Іван, Чобану Юрій та я, Чобану Михайло. Мета цієї організації – це підвищувати, підтримувати наших спортсменів на їх шляху становлення від любителів до справжніх чемпіонів, справжніх професіоналів. Також нашим постійним партнером та другом є Олександр Капшин, це командир підрозділу ГУРМО «Хімера». Багато наших спортсменів були, були відправлені на численні збори, і це дало свої результати. Карайван Тимур здобув перемогу на чемпіонаті України, а, а також став чемпіоном на міжнародному турнірі в Латвії та на турнірі класу А в Угорщині. Брав участь на чемпіонаті Азії в Арабських Еміратах. На цьому турнірі Україна приймала участь вперше. Ми підтримали Володимира Шевченко, який став чемпіоном світу на чемпіонаті світу в Італії. Ми підтримали Бесараб Евеліну, яка представляла Одесу на чемпіонаті України та здобула друге почетне місце. Окрім цього, ми провели дводенний напівпрофесійний турнір з боксу, в якому приймали участь боксери з різних куточків України. Кожен переможець був награжден грошовим призом від Асоціації розвитку молоді та спорту міста Одеси. Ми провели благодійний вечір професійного боксу, на якому собрали, зібрали більше ніж півмільйона гривень, які ми передали підрозділу «Химера». Усі звіт, звіти є у наших соцмережах. Провели перший в Україні турнір «Силу удару».
Саме такі заходи сприяють розвитку культури боксу та популяризації боксу в цілому. Провели масштабний дводенний турнір для дітей «Крок до вершини». На цьому турнірі приймали участь діти з Полтави, Миколаєва, Вінниці, Одеси та Одеської області. Усі переможці та фіналісти були нагороджені грошовими призами та усі учасники були нагороджені призами від Гурмо Хімера. Сьогодні ми проводимо фінальний вечір боксу і також хочемо допомогти З С У. Тож приймайте участь в благодійному аукціоні та допоможемо нашим захисникам разом. Друзі, без вашої, без вашої підтримки всього цього б не було. Щиро дякую вам за те, що приходите на наші турніри, за те, що підтримуєте наших боксерів і допомагаєте просувати їх в медіапросторі. Дякую вам, друзі.
Дякую, пане Михайле. І, друзі, попрошу всіх підвестися і вшанувати пам'ять про наших загиблих хлопців, дівчат під час повномасштабної агресії Росії проти України хвилиною мовчання. Дякуємо. Слава Україні! І можете не сідати, бо зараз ще одна дуже приємна подія. Я запрошую на цей ринг, на цю імпровізовану сцену півфіналістку «Голос України сім» та засновницю сучасної школи мистецтв «Артист» Катерину Тукусер. Вона виконає державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава! Катерина Тубусер, незмінна виконавиця гімну України на турнірах, які проводять дванадцять Promotion. Дякую, пані Катерино. Друзі, а тепер представлю шановну колегію суддів. Розпочнемо з супервайзера заходу, це Вадим Лавренець. Судді Віктор Фесечко, Руслан Мишко, Ігор Каленченко, Валерій Романець та Володимир Шевченко. Всі судді міжнародної категорії Ліги професіонального боксу. Також скажу, що лікар Юрій Дігтярьов. Ну і перед тим, як розпочати перший поєдинок, зазначу, що генеральним партнером благодійного турніру Final Round двадцять чотири виступає Асоціація розвитку молоді та спорту. Ця громадська організація створена з метою допомагати спортсменам досягати результатів. Девіз організації «Допомагаємо, а не обіцяємо».